Я хочу, маю велику честь висловити величезну вдячність за всю роботу, яку робить ваш син. Насамперед, за вам особисто, за те, що виховали такого достойного чоловіка. І крім того, побажати вам найперше для вас, для сина, перемоги для нас всіх, жити у вільній, щасливій, незалежній Україні, творити заради наших людей, і щоб та творчість була тим невичерпним джерелом для нас всіх, і крім того, для тих поколінь, які прийдуть після нас, щоб кожна людина могла себе відзначити і залишити свій слід у майбутньому, щоб життя кожної людини не про, про, пролітало як мить, але щоб залишало за собою надзвичайно великий і потужний слід. Дякую вам, що ви маєте таку радість ростити такого сина і бути причетною до всієї його творчості. Бо як би не було, кожна людина, вона є творіння Боже, а ми просто маємо можливість і нагоду бути біля них.
Дякую дуже.
Вітаю вас.
Дуже велике дякую. Дякую. Це дуже почесно від Мар'яни велике вітання. Якщо можуть побачити роботу, от, відзначити роботу, то це велично для людини, яка є, є таке, нема пророків в своїй вітчизні. Та є пророки, якщо свої люди бачать і відзначають, це дійсно прекрасно.
Само собою. Само. Знаєте, ми десь які такі чиновники, вони більше скрупульозні, вони більше у паперах, вони більш заангажовані такими механічними якимись процесами. І коли вдається помітити творчі здобутки, це величне. Але ми, знаєте, ми не причетні до тої самої творчості. Ми тільки можемо її помітити і відзначити, і передати.
Це дуже важливо. Для кожного митця це дуже-дуже важливо.
Ну, ви знаєте,
Так що поклін вам від мого сина і від мене як обоюдного.
це найперше від нас, в нас поклін вам, що ви виростили таку людину, що надали йому таке натхнення, здобутків творчості. І, власне, що, знаєте, атмосфера надає можливість людині творити. А атмосферу цю творять хто? Жінки. Це ви. <laughs> Тому вся заслуга ваша.
Ну, але, але було б не, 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 несправедливо, якщо б я не назвала тих людей, які десь прилучилися до того, щоб відзначити його працю. Це наша Національна спілка кінематографістів України, це Олена Борисівна Парфенюк, це наш голова нашого осередку спілки кінематографістів в нашому Івано-Франківську, це Юліан Яковина і його заступниця Ольга Терешкун. І це славна наша обласна влада. Дай Боже вам всім здоров'я. І дуже велике дякую моє особисте материнське, ну і, безперечно, Мар'янове.
Ми вам теж.
Це, це, це дуже почесно приймати нагороду за сина. Це, це дуже, це дуже гарно.
Це точно. Ні, це ні- ніколи не наші здобутки не є важливішими, якщо ді- здобутки дітей. Це завжди найбільше, найбільша радість, бо ми десь е, маємо собі якісь там цілі само, само собою, але коли визначають нашу дитину, це найбільше радує серце.
Дуже.
Так.
Це, це, це дякую. І я перепрошую, що його немає. В нього дитина хвора, хвора, він там на лікуванні з малим і на реабілітаційній.
Мгм.
Так що він би був тут, якби не було таких справ дуже, дуже, дуже складних.
Нічого страшного. Також надзвичайно приємно мені від імені Світлани Василівни вручити безпосередньо грамоту вам, пане Мирославе, за всю ту працю, яку ви кожного дня творите, намагаєтеся зберегти і, крім того, примножити у всіх тій, всій тій красі, яку бачите виключно ви. Бо ми тільки можемо оцінити якусь частинку того м, потенціалу, того, тої величі думки, яку бачите ви за ваш талант.
Дякую. Дякую.
Невеличку нагороду.
Після, після слова, якщо ви дозволите, користуючись нагодою, в мене така з'явилась задумка, можливо, я хотів би зняти документальний фільм про, про ну, серіал, вірніше, про е, тих героїв, які от портрети на, на сотці.
Так, звичайно.
Тобто започаткувати такий серіал і про кожного із них зняти по п'ять-десять хвилин, і щоб воно було.
Хвилин. Так, так.
Якщо така ідея вам подобається, може я би написав якийсь цей...
Звичайно. Дивіться, в нас є асоціація сімей загиблих. Вони мають дуже добрі, гарні контакти між собою. Знаєте, це є громадські, звичайно, само собою.
А ви з ними контакти маєте? Ну, то я пишу офіційну заявку сюди, а...
Так, ми, і ми сідаємо спокійно, безпосередньо з головами асоціації, з відповідальними людьми, тому що е, найкраще про героя ніхто не скаже, як сім'я.
Ні, це, це зрозуміло.
Само собою. І е, в, в нас є, по-перше, що це величезна кількість людей.
Я в бізнес-плані все напишу. Тобто це не так страшно все буде виглядати.
Але якщо ми їх не, не збережемо в пам'яті, не, не, то
Правильно. Ну і, і раз вже Марія сказала таку промову, я вже не буду повторювати, хто, що там і так далі, але скажу таке, що ну, ви про війну згадали, я вже так десять кілометрів швидко не пробіжу, якби треба би було, але снаряди ще можу подавати. А, а у вигляді снарядів у мене що? Пісня, вірш, байка, кіно, відеокліп. От.
Я хочу, щоб ви тут стали на цю стінку, бо тут
Ні, давайте от тоді.
Давайте.
Так.
може, ну, угу.
Давайте.
Угу.
І ще
І ходи,
І разом.
став.
Марічка.
Давайте ще раз.
Але візьміть грамоту, так, будь ласка.
Так.
Трошки сюди, щоб не вмістилося.
Ближче. Угу.
Так.
Угу.
Все, дякую.
Дякую, дуже дякую.
Дякую вам дуже. Дякую вам.
Дякую. Ну, я перепрошую, я вам свою книжечку подарую, може, ви знаєте таке прізвище Марія
Так, так,
Я вам
Вайно.
так,
напишу
Дякую.
Це я.
звичайно.
франківське.